Всім привіт! Сьогодні в мене заплановане генеральне прибирання нашого крольчатника. Все, зараз я кормлю, переодягаюся і ми з вами наводимо тоді порядок. Все, погнали. Покормили ми наших кроликів, і сьогодні у мене буде почистити їм клітки оце під низом. Бачите, вже забилося ось травою, трошки просіло вже. Буду їм підчищати, щоб не було, щоб і воздух циркулював, там у них добре було. Оце така в мене сьогодні задача. Так, зараз відкладемо нашу приборку на трошки позже. Значить, зараз я засиплю, бачите, закінчується в мене ячмінь. Зараз намішаю ячмінь, пшеницю, овес, горох для наших кроликів, щоб бочка була повна, щоб я кожен раз не бігав в сарай і не набирав. Все, зараз будемо засипати. Так, дивіться, як я роблю зерносуміш для своїх кроликів. Я висипаю 3-4 відра ячменя, відро пшениці, відро овса і засипаю десь отакий совочок гороху. Цього їм достатньо, щоб нічого з ними, як кажуть, їх не обдувало, нічого з ними не сталося. І засипаю десь пів відерця, половину цього відра білого, засипаю ще кукурузи. І оце все змішую. Так, все. Наповнили ми нашу бочку таким зерном. Зерносуміш для кроликів готова. Все. І мені буде легше і швидше її брати. Так, зараз закриваю такою доскою, щоб пилюка не попадала. Так, і приступаємо. Зараз це прибираю, ці відра, і приступаю до основної роботи. Будемо зараз вичищати.
Все. Отака, зараз ще поміняю ось ліпучки, де мухи. О, не міняв уже теж неділі 3. Все, прибрали. Всіх чистенько, гарненько. І будуть вони здорові. І будемо надіятися, що вони не хворітимуть і не будуть приносити ніякої зарази. Те, що я сьогодні планував, все зробили. Зараз тільки привезу, зберу сіна, яке викинув з тачки. І все. Всім привіт. День сьогодні дуже гарний, сонячний. Вже прохолодно стає, але ще, як кажуть, літо. Так, зараз пробіжемося вкратце, подивимося, що в нас по нашому невеличкому господарству. Вчора на скору руку змайстрував качкам отаке сідало. Подав. Це поставив поки тазик, щоб не беру його так покажу. Оце таке зробив сідальце. Все, качкам достатньо буде. Поставимо тазик, он несеться. Дві знесла крашенки. Ось так живуть. Дітвора бігають, дружать уже, вроді би не б'ються.
Так, помідори ми вже наші вирвали. Немає вже помідорів. Перець то зостався. І цвіточки, цвіточки, так. Фіги в нас ось, бачите, як ростуть. А ну що, інжири. Нас по пшениці щось не їдять. А так все по-старому, все нічого не змінилося. В крольчатнику теж, он, зараз вам покажу. Зайду. Готовиться в мене мамка. Прикрутимо нашу шарманку. Прикрутили. Так. Готовиться, бачите, внизу пух валяється. Наша ось мамочка. Не будемо дуже безпокоїть. Готовиться до кролу. Погода, звісно, жаркувата пішла. Нариває потихеньку пух. Хай дай Боже. А так сидять. Сидять, вже з понеділка розсажу, бо ніколи. Готовимося їхати на свято, пригласили. Зато в мене ще он дві появилися. Дивіться. Дивіться. Сидять на зиму, квокчуть. І щоб яйця нести, вони квокчуть. Там он сидить, яєчко несе. Все, кому сподобалось відео, беріть до уваги. Кому подобаються такі клітки, робіть. Розмір клітки в мене ось цієї зеленої 2,10, глибина 70 і висота 60. І ширина десь по 55, по-моєму, сантиметрів. І тут доскою перекривалося. Гарні клітки, дуже мені подобаються. Я ж кажу, ви ж самі бачили, тачкою під'їхав, зробив так по висоті, щоб удобно було її щищати. Внизу там кури підгрібають. Вже ближче до зими ми тоді там почистимо. Все. Радий бачити на своєму каналі. Всього вам найкращого.